Я парень села, па-па-пам, мотик заводжу, тра-та-там, мала танцює, да-да-да, пацани кричать, ха-ха-ха-ха, бас піднімає, ту-ту-ту, село гуляє, я влетаю в клуб, там, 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 парень села, тут всі пізда. Уїхав у клуб на своїм мопеді, пацани в куртках, а я в кофті з оленем. Мотик мій троїть, але свій звук, і мала вже прилипає, хочу круг, хочу круг. Бармен згорів, каже: "Ти хто такий?" Я парень села, і в мене свій стиль. Батя дзвонив: "Додому йди", а я в клубі кричу:
Не сьогодні, ні.
Я парень села, мій мотик летить, вау, вау, а мала кричить: "Давай, а пацани такі: да, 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 да. Село качає, ха-ха-ха, і вся тусовка, ла-ла-ла. Парень села, ну шо, пішла жара. Світло миготить, як в мегаклубі, а ми в ромашці, бо нас тут любить. Мала танцює, як тік-ток зірка, пацани збоку: Скутер Митька реве, як дракон, хоча на ділі старого хлам батон.
Оце пизда спілка!
Мамка написала: "Синку, ти де?" А я під баси розкручусь, гей. Я парень села, мій мотик летить, вау, вау, а мала кричить: "Давай, а пацани такі: да, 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 да. Село качає, ха-ха-ха, і вся тусовка, ла-ла-ла. Парень села, ну шо, пішла жара. Гуляємо в клубі, ніби рейд на об'єкт. Пацани в зборі, тут повний комплект. Митько зліва, Гришка справа, тримаємо строй. Сільський спецназ, ми влітаємо, наче в бой. Футболки білі, Адідас, кроси пищать, три-три трас. Бармен тупить, думає стрьом, а ми вриваємося в паті, бо тут наш дом. Дід Васько командує, почали ми під біт, як штурмовики. Бас б'є в груди, ба-ба-ба, мала пищить:
Ой, оце жара!
Всі на танцполу став жорсткий, у кого велик, у кого мотик старий. Клуб прифігів, бо такого не ждав. Це не просто тусовка, це сільський спецназ. Я парень села, мотик заводжу, тра-та-та, мала кричить: "Давай, а пацани вторять: да, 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 да. Село качає, ха-ха-ха, бармен пищить, ла-ла-ла. Парень села, пішла жара. Я парень села, мотик рве в танці, вау, вау, а мала кричить ще, а пацани кричать: да, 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 да. Бас б'є в груди, бу-ду-ду, село гуляє, бу-бу-бу, танцпол горить, на-на-на. Парень села, ну шо, пішла жара.